Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Як я кермую? Якова один, дев'ятнадцять, двадцять. Нехай буде кожна людина швидка послухати, забарна говорити, повільна на гнів, бо гнів людський не чинить правди Божої. Куди ти преш? Вирвалося в мене, коли мою машину підрізала вантажівка. Я ледве уникнув зіткнення і раптом побачив у нього на бампері напис «Не подобається, як я кермую? Зателефонуйте». Та номер телефона. Як не подзвонити? Набравши вказаний номер, я висловив оператору все, що думав щодо того, що сталося. Вона записала номер вантажівки і втомлено сказала: «Знаєте, ви також можете повідомляти і про тих, хто кермує добре». Ці слова зробили пролом у моїй гордовитій самоправедності. Накотила хвиля сорому. Домагаючись справедливості, я не замислився над тим, як мій гнівний тон міг вплинути на цю жінку в її нелегкій роботі. Розрив між моєю вірою і поведінкою в той момент здався мені величезним. Тему відповідності переконань і вчинків порушує і Яків у своєму посланні. Отож, мої брати любі, нехай буде кожна людина швидка послухати, забарна говорити, повільна на гнів, бо гнів людський не чинить правди Божої, а потім додає: будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Ніхто з нас не є досконалим. Іноді наше кермування по життю потребує коригування. Воно починається зі сповідання та молитви про Божу допомогу. Тільки Він може згладити гострі кути нашого характеру. Чому слова, сказані поспішно та в гніві, можуть створити проблеми? Як ви можете краще застосувати те, у що вірите? Помолимось. Небесний Отче, іноді гнів у мені перемагає, і я кажу те, чого не повинен. Допоможи мені духовно зростати і змінюватись. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.